Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення полунички з паперу. Для цієї поробки нам потрібен набір кольорового паперу, клей, ножиці, олівець, лінійка, шило. Спочатку на принтері необхідно роздрукувати шаблон полунички. Потім вирізаємо роздрукований шаблон полунички та укладаємо на лист червен-, червоного та зеленого паперу і обводимо олівцем. Ось я вирізала по шаблону надрукованому, роздрукованому. Це полуничка, а це капелюх полунички. Зараз буду з червоного кольору обводити буду полуничку та вирізати. Ось полуничка моя майже готова. Зараз будемо складати по наміченим лініям. Можна за допомогою лінійки. Ось так. З зеленого паперу буду робити капелюшок полунички. Також обводжу та вирізаю. Ось капелюшок та полуничка я вже зробила.